Ні-ні, ні, так не піде, так не піде. Може мені скільки, 37-36, скільки мені років. Ну, уявляєте собі, я ще можу її співати. Вона дуже складна пісня і вона завжди стоїть в мене у кінці програми, тому що вона дуже голосиста. Але заради вас, заради того, що ви сьогодні прийшли тут, не п'єте водичку, а слухайте мене. То для вас пісня мама. What are you No. Є ще пораху пора, пора півниць, як я питаю. Дорогі друзі, я сьогодні вас всіх чекаю. Буде дуже багато, як то кажуть, новинок. В мене більш такий творчий вечір, коли я спілкуюся з людьми. І це дуже важливо почути кожного. І якщо у вас є якісь запитання, ви сьогодні можете мені їх задати під час концерту. Обов'язково з вами поспілкуюся. І дуже вам дякую за все. Я вас Дякую. Ми маємо сьогодні 19.30 в палац портикано з міська застежіна тиска України. Анастасія прихопа тільки живий з цьому переконаних. Добрий день, вітаємо вас.